Відповідно, Ракович і разом з ними тут зараз забиває тим часом Шевченко, ну і забиває він дальнім ударом, і це стається на другій хвилині нашого поєдинку. І тим часом у нас Бондарчук міняється, як ми бачимо. І зараз от між гру Горбатюк, як ми бачимо, зараз вже житомиряни намагаються прийти вперед. І зараз хороший пас напрямку Бондарчука. Зараз Бондарчук пробиває, тут не забиває він у цьому епізоді. Часто скоротити. Відповідно, Горбатюк, і він зараз дає пас у напрямку Бондарчука, який зараз намагається відійти на позицію, але тут випередив його Жолобенко. Шевченко зараз випереджає Кості, одразу пробиває Шевченко і забиває одразу Шевченко у цьому епізоді. Ну і рахунок стає 2-0 на користь Академії футзалу. У Львові працює Богдан Пастернак, а у Рівному працює Віктор Радовенчик, тому там є кому коментувати, є кого послухати. Зараз нас атакує знову таки Академія футзалу. І зараз у нас забиває свій третій гол у цій зустрічі. І хто інший, як Данило Шевченко. Ну і команда у синьо-червоній формі. Зараз бачимо знову Жолобенко пішов п'ятим польовий. Зараз він передачу отримує. Жолобенко віддає пас у напрямку Булика, запробиває Булик, але не забиває зараз Булик. Тут продовжує зараз Іква-Стир грати п'ятьох. Ну і зараз тут Булик на ударній позиції. Таки забиває зараз Булик, рахунок стає 3-1. Це стається на 14 хвилині нашого загалом. І зараз у нас Костін, ну чи може він пробити, до речі, звідси пробиває зараз Костін, навіть це був простріл на Демидюка, зараз не забиває Демидюк після цього прострілу. Село остання атака Ікви-Стир у цьому матчі, і зараз пробиває Базарін, його удар блокується, ну і на цьому у нас лунає фінальна сирена, отже, з рахунком 3-1 наразі закінчується цей матч.